Уже вдруге у Коломиї відбуваються змагання за Кубок Архієрея. Впродовж 2 місяців проходили відбіркові тури, у яких взяли участь більше 50 команд катехитичних шкіл. А на Коломийському полі зустрілися кращі з кращих. Хто з них здобув перемогу, розкажуть мої колеги.
Традиційно змагання за Кубок Архієрея розпочалися із виходу єпископа і привітання команд.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Всечесні отці, дорогі браті і сестри, шановні учасники сьогоднішніх змагань. Зараз розпочнеться боротьба, розпочнеться наш турнір, до якого ви так довго йшли, перемагаючи інші команди. Я вас вітаю, бо ви вже найдостойніші.
Найдостойніші чотири команди катехітичної школи храму Преображення Господнього села Олієво-Королівка Городенківського благочиння, катехітичної школи храму святого рівноапостольного князя Володимира міста Надвірна Надвірнянського благочиння, катехітичної школи храму архістратига Михаїла села Верхній Вербіж Коломийського благочиння, катехітичної школи храму Зішестя Святого Духа села Соколівка Косівського благочиння. Грали команди два тайми по 10 хвилин, у складі 7 гравців. Їх підтримували вболівальники. Родзинка спортивного дійства, звичайно, головний трофей. До його появи підійшли творчо-танцювальний колектив, виніс кубок з центру поля, а владика його освятив. У фіналі зустрілися команда катехітичної школи храму святого рівноапостольного князя Володимира міста Надвірна та команда катехітичної школи храму архістратига Михаїла села Верхній Вербіж Коломийського благочиння. У протистоянні перемогу виборола наша команда із Верхнього Вербіжа та посіла перше місце. Жоден із учасників змагань не залишився без подарунків. Кожній команді презентували м'яч з логотипом єпископа та автографом почесних гостей. Змагання за Кубок Архієрея у Коломиї відбуваються вже вдруге. Головним завданням турніру є залучити до катехітичних шкіл більше слухачів та популяризувати здоровий спосіб життя серед дітей.